Друзі, хочу вас привітати на нашому першому вступному уроці. Урок номер 2. Найважливіше, щоб... Що таке маркетинг? Так, а тепер нам треба розібрати і зрозуміти, що заборонено рекламувати самим Facebook. Так, друзі, а тепер ми прийшли до другого кита, на якому формується вся реклама. Так, тепер ми з вами переходимо до нашої першої крутої технології, яка нам допоможе формувати. Ось нарешті, друзі, ми дійшли до найосновніших уроків, це уроки з пошуку. Друзі, всім привіт-привіт! Зараз у нас з вами буде